Чашка, філіжанка, горнятко, кухлик. Досі маєте одну картинку в голові, коли чуєте назву цих предметів? Сьогодні розвінчуємо стереотип синонімії слів та шукаємо різницю між такими, здавалося б, однаковими словами. Чашка – це невелика посудина округлої форми, частіше з вушком, із якої п'ють чай, каву та інші напої. Тому в кав'ярні не буде помилково замовити: «Будь ласка, принесіть чашку кави по-львівськи». Або також правильно сказати: «Я завжди починаю день із чашки міцно завареного чаю». Пам'ятаймо, чашка – це не росіянізм, вона походить ще з праслов'янської мови. Підвівши з нічів'я голову, він побачив вітрину з посудом. А що, якби купити їй, наприклад, чашку? Писала Леся Українка. Годують три рази в день. Вранці дві чашки какао або кави, або чаю, масло, мед. У Коцюбинського. Філіжанка. Слово, яке так полюбилося українцям. І воно за значенням абсолютно дорівнює чашці. Прошу, ваша філіжанка какао. Часто чуємо у Львові. На столику красуються тендітні кавові філіжанки. Лексема найімовірніше прийшла з турецької мови, можливо, через посередництво польської та румунської. Михайло Коцюбинський писав: «Кава запарувала у малих філіжанках у руках у гостей». Або в Григорія Тютюнника віднаходимо: «Купріян дивиться на філіжанку чаю, що парує на столі». На противагу, горня або горнятко не є синонімом до чашки філіжанки, адже має значення маленький горщик. У нього можна покласти їжу, налити юшку, але не гарячі напої. Імовірно, це слово запозичене з польської. На припічку, на жару горщики й горнята, описував Нечуй Левицький. Він відніс горнятко на стіл і насипав у миску юшки у Коцюбинського. І нарешті кухоль. Велика, череп'яна, скляна або металева посудина для пиття з ручкою у формі вушка. Можемо сказати кухоль води, молока, квасу, пива, але аж ніяк не кухоль кави чи чаю. Ми їх не п'ємо такими об'ємами. І як не дивно, це теж не власне українське слово. Воно запозичене, можливо, через польське посередництво з середньоверхньонімецької або нововерхньонімецької мови. А от кружка – мовний покруч, що не відповідає нормам української, якщо маємо на увазі посуд, у який наливаємо різноманітні напої. Ця лексема в словнику зафіксована в значенні, як зазначає Олександр Пономарів, частина гончарного круга. Тому можемо утворити такі пари: чашка – філіжанка, горня – кухлик. І наостанок, щоб посмакувати красою української, пропоную ряд діалектизмів на позначення слова чашка. Кварта – міра рідких і сипких тіл, трохи більша за літр.
Питун, питунчик або питунець, кінва – великий дерев'яний кухоль, коновка або конівка – висока, здебільшого завужена вгорі кварта, корець – металева череп'яна посудина з ручкою для води і інших різноманітних напоїв, коряк, карбатка. Тож не біймося різноманітності української, відчуваймо тонкощі слів і тримаймо мовний фронт разом.